Моральна допомога вимушеним переселенцям з Донбасу. У Бориспільській міській раді пройшов тренінг психологічної підтримки біженців зі Сходу. Цей захід реалізувала громадська організація «Герої нашого часу» за фінансової підтримки Міжнародного фонду, організованого урядом Канади.
Є така можливість провести тренінг для переселенців, для того, щоб підняти їх моральний дух, для того, щоб їм легше жилося, для того, щоб більш плідно потім можна було співпрацювати в майбутньому. А ми зачепилися за цю можливість і вирішили теж організувати цей тренінг. Ми звернулися до міської ради, яка погодилася нам посприяти. Вони нам допомогли в усьому, надали приміщення, дали необхідну апаратуру, тому зараз ми тут будемо вже робити, що можемо, що по силам нашим, скажімо.
Тренінг проводила психолог Раїса Кузьменко. В неї величезний досвід роботи з людьми, які пережили тяжкі моральні потрясіння, життєві негаразди і травми дитинства. На цьому тренінгу вона використала весь свій двадцятирічний досвід для того, щоб вселити в серця запрошених віру в краще майбутнє.
Наша задача – помочь людям прожить это время, не сломавшись, чтобы они могли определиться, чтобы они могли почувствовать, что жизнь продолжается, что жизнь не закончена, что есть люди, которые могут их поддержать, чтобы они могли найти какую-то свою деятельность. И самое главное, чтобы внутренне они могли почувствовать, что все-таки самое лучшее еще будет впереди.
Розповідями, притчами, відеороликами та наочними прикладами Раїса Степанівна доносила до присутніх принципи позитивного світосприйняття, переконувала їх в тому, що будь-які негаразди тимчасові і піддаються вирішенню.
Это по принципу, когда два человека смотрели в окно, один видел решетку, другой видел небо. Так вот, наша задача людей э, свести их фокус с решетки на небо, что все-таки небо есть, да, вот что-то доброе есть, и когда они это делают, у них появляется сила.
Цей тренінг є лише початком у серії матеріальної та моральної допомоги вимушеним переселенцям зі Сходу. Громадські організації налагоджують контакти для подальшої співпраці з біженцями.
Ми запитуємо у людей, чи які вони теми хотіли би бачити, чи почути тренінги. Плюс, якщо є в когось діти, ми плануємо також далі працювати, організовувати конкретну благодійну діяльність, направлену на переселенців та на їхніх дітей.
Старання небайдужих людей та фінансова підтримка міжнародних організацій з часом допоможе переселенцям стати повноцінними членами Бориспільської громади, тим самим приносячи користь нашому місту. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.